Ми вже прийшли сюди, де сіренька їсть наша. Ще он десь білий котик ходить. І прийдуть, о, ще он кошечка ходить, і прийдуть тут з підвала котики. Вони тут зараз сидять, садик не діючий зараз, а он білий ходить на лині. І тут сьогодні ми зібрали два пакети мусора. Якась гулянка була, все порозкидувано. То будемо прибирати, що за нами не кричали, що це ми мусоримо. Все. Біляш, іди їсти. Кс-кс-кс-кс. Вони прийдуть зараз. Ми уйдемо, вони всі сюди прийдуть. Голуби теж вже їдять.